Вчора пояснення давав Ткаченко, Олександр Ткаченко, міністр, в тому, що нас насправді відбулося. Так, відбулася реєстрація монастиря Києво-Печерська лавра Православної церкви України, але адреса реєстрації – це Свято-Феодосіївський монастир, котрий знаходиться навпроти лаври. Це навіть чи через дорогу, мабуть, хто, хто, хто гуляв там, то, то той бачив, що це трохи в іншому місці, але приміщення цього монастиря і сам монастир належить до комплексу Києво-Печерської лаври, музею-заповідника. Зареєстровано монастир. Можна сказати, що ми також уже на сьогоднішній день знаходимося в лаврі як Православна церква України. Однак ніхто виганяти, звичайно, монахів Московського патріархату нинішнього з Києво-Печерської лаври не буде, оскільки у них не закінчився термін оренди, а там, по-моєму, безстрокова оренда її надав Янукович. І е, має, буде створена комісія згідно рішення ер ен бе о і Кабінету міністрів, котра буде досліджувати е, правила використання і дотримання е, правил договору, е, по якому е, сама, сам по собі монастир, який очолює владика Павло Лебідь, е, перебуває в Києво-Печерській лаврі.